Дидактична гра "У мами на кухні". Привіт, друже! Я думаю, ти вже вивчив назви предметів посуду, тому пропоную тобі завітати до мами на кухню і дізнатися, де який предмет посуду у неї стоїть. Спробуємо! Я тобі допоможу. Подивись уважно, де стоїть кувшин з водою. Кувшин стоїть на столі. Будь уважним. Скажи, де стоять чашки? Вірно, чашки стоять на полиці. Бачиш тарілки? А де вони стоять? Молодець. Тарілки складені в шафу. Будь уважним, бачиш чайник. А скажи мені, де він стоїть? Все вірно, чайник стоїть на газовій плиті. А куди це мама поставила кастрюлю? Правильно, кастрюля біля мийки. Мама накрила на стіл. Скажи мені, будь ласка, де стоїть тарілка? Тарілка між виделкою та ножем. Поглянь уважно на полицю. Скажи, будь ласка, де стоїть миска? Миска стоїть між кастрюлею та столовими приборами. А ось тут дивись, де заховалась чашка.
Вірно, чашка за заварником. Молодець, ти впорався. Сподіваюсь, тобі сподобалась гра.